Чоловіче добрий, глянь на хрест святий, тут на нім вмирає Бог Спаситель твій, тут на нім вмирає Бог Спаситель твій. Він терпить за тебе, за гріхи твої, щоби відчинити небо рай тобі, щоби відчинити небо рай тобі. Добротворні руки витяг він вгору, та й за нас жертвує кров свою святу, та й за нас жертвує кров свою святу. Претерпівий страсти, Христе Боже наш, глянь з хреста ласкаво і помилуй нас. Глянь з хреста ласкаво і помилуй нас. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а Твої скарби невичерпні. Цілковито довіряємось Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Обіцяємо жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи нас як Твою власність і славу, хоч інколи ми тремтимо від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маємо довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусику, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, Ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і 10 тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Маємо велику надію, що наші благання і прохання будуть вислухані перед престолом Усевишнього. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної, Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Небо, земля, сотворіння, на Голгофу припадь нині, над Ісусом заридати, сльозамися обмивати жалісно. Над Ісусом заридати, сльозамися обмивати жалісно. Вже поблідло лице красне, вже Погасло око ясне, смерть до нього приступила, душа з тіла улетіла до неба. Смерть до нього приступила, душа з тіла улетіла до неба. Гріхи наші зв'язали, гріхи наші бичували, гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили і розп'яли. Гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили і розп'яли.